Зоопарк – це там тварини. Зоопарк там, де багато є тварин. Ну, там, де, наприклад, жирафи, слони, леви, тигри, обізяни. Зоопарк – це там, де багато тварин. Зоопарк – це там, де багато тварин різних, левів, тигрів, слоників. Це таке місто там, де ж, там, де, у, там, де тварини. Зоопарк – це там, де живуть, живуть тварини. Я бачила леопарда, лева, слона.
Ще ніяких.
Ну, хіба що лева лише раз. Я бачив лисицю, вовка, бачив ведмідя. Лисицю, ведмедя. Я диких звірів бачила вовка, ведмедя, лисицю, оленя, білку, їжака, зайця.